Багато хто звернувся зараз з тим, що охвати маленькі, так, сторіси, рілси, і менше почали звертатися клієнти, потенційні партнери особисті, так. І е, насправді е, деякий час тому назад були поміняні алгоритми самого Інстаграму, і Інстаграм поставив всіх е, в різні положення, тобто поміняв налаштування, і зараз вам ці налаштування потрібно поміняти. Я тут вже поміняла, так як я більше працюю на Інстаграм, а ой, на Телеграм, і всі люди до мене, потенційні клієнти, переходять в інста, в Телеграм, я це постійно нагадую і вас, і вам рекомендую почати вести свій канал і таким чином не втрачати клієнтів. А і в мене, коли я змінила цю функцію, в запросах виявилося лише тих пару людей, які мені, в принципі, ні на що не впливали, тому що це була така масова розсилка гівів, реклами тощо. Тобто на п'ять днів тому це почалося, бачите, то це, це повідомлення, тому що я постійно чищу, і в мене тут було чистенько. І п'ять днів тому почалося це, що я не бачила цих трьох аккаунтів. Зараз подивимося на мої аккаунти тестові. Давайте, давайте тут. Що ж тут відбувається, коли останній раз були запити? Так, запроси. чотири неділі назад, вісім недель назад, тринадцять недель. Тобто за останні, останні ці п'ять, останній місяць запитів не було. Давайте я видалю все. І подивимося, чи у нас з'являться, якщо ми зробимо ті налаштування, які потрібно зробити для того, щоб у нас все змінилося. Натискаємо на настройки. Далі, першим, в першу чергу нам потрібно ось тут сообщення, ответы на сторізи, настройки сообщений. Так, запроси на переписку. Тут у нас повинна стояти галочка. Не тут, а тут. І так само тут є запроси папка. І ось тут повинна бути. Воно пише, не вдається змінити, але якщо ви зайдете сюди, бачите, ось тут ця кнопочка, вона стоїть і все окей. Тому що в Інстаграмі дуже часто бувають різні збої. Ми були тут. Тепер нам потрібно знайти оці ограничення. Вони повинні бути у вас виключені ось тут. Ограничення, ось тут. Так. І ще шукаємо ще, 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 ще. Це нам потрібний цей розділ «Пригласить друзей і підписатися». І у нас повинні бути тут, бачите, от тут вона у мене стоїть.
На провірку. Тобто, і а, зараз ви бачите всі смс, що для того, щоб написати а, людині, вам потрібно бути на неї підписаною. І ось у всіх абсолютно цей пішов, а, галочка ця всіх зараз так стоїть. Щоб це зняти, її треба поставити ось так. Чим більше людей дізнається, як це правильно зробити, тому тим більше у вас буде можливості писати аккаунтам, <clears throat> на яких ви не підписані, які не прийняли ваші заявки. Тому максимально діліться цим відео. Ось тут у нас стоять ті потрібні налаштування для того, щоб ми всіх, всіх завжди бачили. І дивіться, що у нас помінялося. За ці два тижні, коли у нас були так, одним словом, тут з'явилися ті запити, які від вас ховалися. Перевіряйте.